Тут наші стоять напівтрупи, напів, не знаю сказати, інструменти. Цей дозбираємо, що пам'ятаєте, його трактор, там тракторист трохи був коцнув. На стапелі все то вирівняли, двигателя зробили, там голову поміняли, хлопці ми на сервіс закинули. Я не пам'ятаю, по-моєму, там що то обійшлося в районі 8 тисяч, то все. Ну, не космос грошей. Відносно того, що він стоїть там 40, то я рахую, що 8 тисяч це якби типу норм. Там амортизатори, стапель, покраска і по двіжку. Ну, тобто вийшли з ситуації з людиною максимально по-людськи, максимально адекватно. Тому що, ну, хтось би придивив всю суму, всю цифру. Діма, скільки там, яка цифра була по цьому? Не по?
Генератору?
8 чи що?
Ремонт?
Да.
6. З лишнім, я вже не
Даже менше. 6 з хвостиком, тобто, умовно кажучи, $150 при його ціні там в майже 1000, ну. Рахуйте самі, чи нормально ми поступили, чи не нормально. Да, потратили свій час, да, генератор ще до сих пор не собраний, бо там деякі моменти тримали, амортизатори не такі, прийшлось переварити. То відправили, то завезли, то привезли, собрали. Тобто, ну, ми по факту понесли якби, ну, такі якісь свої часові втрати по тому, що ми могли б його здавати в оренду, але, чесно кажучи, є інший, там не критичний цей момент, тобто ми його не дорисовували клієнту, ну, ніяк абсолютно.
Правильно вниз качали. Завели, він буває просто не репку заглох,
От. Ну, якось так. Тобто я рахую, що ми максимально правильно поступили і всі в цій ситуації задоволені. Ну, мабуть, крім тої людини, яка попала, але попала знову ж таки там на 6 з хвостиком тисяч гривень, аніж на 40. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.